Всім доброго дня. Починаємо з такої красоти. Сьогодні зроблю невеличку розпаковку. Тільки що мотали, трошки скупилися, тому що повинні приїхати гості. Заїхала в Гавриловку, купила крил, гомілок по чотири, по дев'яносто чотири п'ятдесят, по-моєму, взяла, не знаю, на двісті п'ятдесят гривень. Так, тостовий хліб, бородинський взяла на бутерброди із з такою ікрою, з копченим лососем. Це дітям взяла диньку, так, сочки взяла, бо приїдуть з малечою гості. Пюрешок. Такі взяла батончиків, банани, дитяче печиво, батон, сільотка норвезька, лаваш, водичка. З лаваша буде піца, бутерброди будуть шпротами, у мене є шпроти завжди у заначці. Так, сільотка, поставлю картоплю, зараз швиденько мию, мариную крила гомілки. І буду шуршати. Зараз буду швиденько шуршати, тому що вже пів другої, на п'ять годин повинні під'їхати гості. То зараз швиденько моторчик включаю і кручу. А, і кавун. Там Серега десь поніс на вулицю, в холодну воду зараз вкине. Купили великого кавуна. Кавун по двадцять п'ять гривень, віддали двісті сорок гривень, майже десять кілограм. Взяли херсонський, не знаю. Щось у нас в цьому році кавуни не везучі. Скільки не купуємо, зовсім не смачні. То якийсь м'ятий, перем'ятий, то недобрий, то... Ну, одним словом. Так, розпаковочку бистренько зараз розкладаю і приступаю готувати. Ще побіжу, зараз картоплю мені треба накопати, так що побігла я. Крила гомілки я вже замаринувала, побігла, накопала картоплі, меншу наверх. Зараз хочу такої дрібненької наварити часником, бо там велика внизу. Так, зелень, огірок, помідор, синю цибулю зараз замариную, перемию, це начищу, щоб була готова. Все, все. В швидкому режимі, бігом, бігом, бігом. Працюю далі. Поставила сковорідку, буду смажити грінки під шпроти на сухій сковорідці. Картоплю я вже начистила, ще не солила і не ставила ще рано, бо вона швидко звариться молода. Часник начистила, цибулю замаринувала, крила гомілки маринуються. Зараз смажу шпроти, понатираю часником, зроблю. Потім приступлю до піци і поставлю, хай печуться Курятина. Отакий наш сьогодні день галопом по Європах. Субота. Ну, у нас, в принципі, у планах сьогодні ніякої роботи такої і не заплановано. О, я ту орхідею водичку не вилила, треба вилить. Вже другі сутки. Треті. Ні, другий. Ніякої роботи такої не запланованої. Зранку Серега викосив усю картоплю. Підготовляємось до великої праці. Викопування картоплі. Скоро почнеться. Які ж вони це гарні. Да такі великі, да такі гарненькі. І ця красотка цвіте. Ой. Покажу швиденько, бо немає часу знімати, що зробила піцу. Получилося в мене із того лаваша дві піци. Такі товстенькі лавашики. Я перемазала кетчуп, майонез і ковбаска, сир, грибок, помідорчик, цибулька маринована. Зараз буду нарізку робити, картоплю вже поставила, вариться. Бутерброди вже зробила, винесла сюди в першу веранду, щоб не заважали. Ось такі бутерброди з шпротами. І крила гомілки вже печуться в літній кухні. Картопля вариться, роблю нарізку, сільотку чищу, огірок, помідор, ну, ще трошки є роботи. Потихеньку наставляю на стіл. Піца вже в мене одна спеклася так швидко. Надіюся, що буде смачна піца. Бутерброди сюди меншу тарілочку положила, бо поднос поставлю, так не буде де й сісти. Цю матіас почистила. Маринована цибулька, огірок, помідор, бутерброди із ікра мойви, ковбаска, сир, картопля вариться, крила допікаються і гомілки, і піца ще одна в духовці. Все. Оце на швидкоруч так швиденько приготувалася. Зараз шістнадцять сорок шість. У мене вже все майже готове. Картоплю зараз відсіжую, часник, кріп, масло, вношу курятину і все. Ставлю тарілочки, стакани, салфетки, вилочки і порядок. І чекаємо на гостей. Все, справилася. Вийшла зараз, заберу крила з гомілками. Вже також готові. Картопля, все готове. Заношу крила і чекаємо гостей. На вулиці які хмарки біленькі. Що, тяпа?
Цвіте красавець. Цвіте красавець. Все, лілейники цвітуть. Так, і ти. Ще останній ривок і все готово. Зараз забираю, мию противень і до хати. Все, нарешті я все встигла. Зараз скільки на годиннику? сімнадцять нуль вісім. Я справилася. Покажу зараз, що я запланувала і приготувала. Встигла все швиденько. Картопля молода із зелень, часник. Це залишилося, склала сюди. Так, дітям пюрешка. І тут піца, я вже показувала, крила, гомілки. Ну, мало маринувалися, то не такі рум'яні. Ну, нічого страшного. Огірок, помідор, бутерброди. Друга піца, зараз, кстати, поріжу, бо не порізала. Нарізка, сільотка і бутерброди. Все, я думаю, достатньо. Всього буде більш ніж достатньо. Включили кондиціонер, тому що нема чим дихати. Духовка працювала і в літній кухні, і тут то дуже жарко, то зараз трошки, щоб духовку я відкрила, щоб тепло вийшло все в вікно. Вікно навстіж, але все одно. Так, салфетки ще не положили, тому що кондиціонер здуває. <laughs> Там вон на мікроволновці лежать. А, ще вода в холодильнику холоне, тому що жарко, значить, що все в холодильнику холодиться. Так що ми сьогодні відпочиваємо. Добре, що зателефонували гості, сказали, що прийдуть, то й ми хоч відпочинемо. У нас сьогодні субота, то ми відпочиваємо. Завтра неділя теж відпочиваємо, а з понеділка вже приступаємо до роботи якоїсь. Так що отакий стил за скільки? Півдругої, да, я говорила, почала готувати. Зараз п'ять годин. Моталася, як воша в окропі, казала мамка. Ну нічого, зато все зробила. Картоплю потім вже насиплю в тарілочку, щоб не вихолола, бо так крила поставила, можна підогріти в мікроволновці. Вже повинні тут, тут під'їхати. Пішла я зараз передягнуся, трошки приведу себе до ладу, тому що набігалася, натомилася. Ну, зато отакий гарненький стил у мене є. Все, чекаємо гостей. Всім гарного дня, гарного настрою. До наступної зустрічі. В мене сьогодні відео таке коротеньке. Всім смачного, тож ми відпочивати. О, нарядився. Прям
Бабочку мені.
нема.
Блін.
Без бабочки. Будеш з, з дідочкою. Так, хліба наріж. Так, все, Серега хліб нарізає. Зараз я хлібничку тобі подам.
Покажу. У нас поповнення маленьке. Чого ти? Треба водички зараз налью. Малесенькі такі. О, де ви там? Чого поховалися? О. Оце забота тепер буде. Мені з цими малявками носиться туди-сюди, бо це ж випустити не можна. Бо тяпа буде їх ганять. Зараз вам водички налью. Накрила, зробила холодок. Вітер зняв. О, бо жарко проти сонця. Сидять. В штанях маленькі, в штанях. Тіпочка. Щас налью вам водички, щас, мої хороші. Да не серце, я не трогаю їх. А, притихли. Цибуля наша загорає проти сонця, наче на пляжу. Хай загорає. Сьогодні гарне небо. У білих хмарках таких. Стала трохи випускати своїх качок. Всім доброго вечора. Хай попасуться хоч трохи на траві. Їх треба, правда, пасти, наче корів, щоб нікуди в шкоду не лізли. Бо то хоч і косять, хлопці кидають, але не те. Отак їм набагато краще. Он би треба скупти один одного, глянь, який лукавий. А цей хоче пересадити мені малину. Бім. Он уже яку вирив. Вода є ще? А, летять, летять. Он подались.
А, я до них, вони від мене. Ну, пішла я, хай пасуться. Ось пасуться. Стадо. Куряча, ой, чуть не впала. Куряча ферма в мене тут ходить по двору. Да так щупають, аж хрустить. Ось, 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 ось матанина. А, тяпа, це ти женеш. А тут вечеря. Вечеря у маленьких. А, чого ти? А я збираю цибулю. Сьогодні збираю вручну, тому що вже виносити, висипати не будемо. Весняну вже зібрала. Збираю вручну. Чому? Тому що передивляюся, чи немає гнилої, щоб вона тоді не лежала в ящику і не гнила.
Синю я не дивилася.
Ну, я ж передивляюсь, ма. А тепер
Вчора по відра викинула я. Ну, білий.
оце білий. Ну, бо вчора мамка передивилася трохи, то пів відра назбирала гнилої, казала. А це сьогодні я ще зараз соберу, передивлюся, і буде стоять вона в ящиках вже до самої зими, коли вже не почнуться морози. Ось. Ой, ось гнила, поки замітила.
Я його вода й пропустила, хтось.
Ну, дві штуки я знайшла. То я зараз передивлюся всю гарно. І позаносимо в сарай, буде стоять у ящиках. А потім уже, коли будемо ховати на зиму, пересипати в сітки, випадай. То тоді вже знов раз висиплемо перед збиранням, просушимо, гарно передивимося і тоді вже в сітки і ховати будемо. А так, щоб не пхалася ця гнила в ці ящики. Так, оце ще оця я.
Залишилася в мене, зараз всю передивлюся. Гарно висохла, аж хрустить. Бо мені там писали, чи не попечеться вона на сонці. Ні. Ми так кожного року на сонці сушимо. Вона тоді гарно висохає і швидко. Просто дощі в нас були, то трохи, вона б вже раніше висохла, трохи затяглося в нас із сушкою, ну нічого страшного. І за одним махом, щоб не гребти, збираю оце шелушиння. Так що оце в мене сьогодні на вечір така робота. Хлопці десь косять, а я коло цибулі повиганяла всіх курей, утенят. Біма десь Серега відпустив, мотається. Треба піти, кстати, подивитися, бо він такий, що дві минути зараз вириє дирку і може на ноги дати. Буду тоді бігати, шукати його по всьому селу. Так що ось така цибулька. Сухенька, гарненька. Так, піду ще гляну, де собака. І далі дозбираю. Зібрала всю цибулю, перегрібала, бо руками задовбалася збирати шелуху цю. Вся цибуля вже в ящиках. О, така красота. Зараз поховаємо. Тяпа, не трогай квочку. А той унадився і гавкає на курицю з курчатами. Тяпа. Гнилої тут, ну, мов десятків два там унизу. Бачите, починає гнести. То я перебрала знов. Ось, є. Ну, вона ще може яка підпортиться, поки полежить. Тоді ще, я ж кажу, в самому кінці ще раз пересушимо, сітки складемо, переберемо і все. І тоді вже буде на зиму лежати. А так поки що, поки що все буде лежати в сараї. Нарешті одна робота відпала з цією цибулею. Тягать, сушить, заносить, виносить, то дощ, то ще щось. Заносим? Ні, що ще робиш? А курін пасуться.
Донь, закрий і не лізь туди.
Вона буде коптить.